Для покупки квитка на потяг е, дуже все просто. Або йдете на касу, або можна самому зробити через такий от апарат. Зараз я вам покажу як.
Fai attenzione ai borseggiatori. Se ti servono informazioni, rivolgiti esclusivamente al personale in divisa Trenitalia.
Compra biglietto, купити білет. Вибирайте, куди ви хочете е, приїхати. Тільки туди, або ще повертаємося. Вибираємо тільки туди. Продовжуємо. Тут вам буде показано усі часи відправлення і ціни справа. Вибираємо підходящий вам квиток. Здійснити оплату. Якщо все вірно, перевіряйте інформацію і йдемо далі. Здійснюємо, здійснюємо оплату за або картою, або налічкою.
It's a different train. So this is a different train. Yep. Yeah, I know, I've seen that. Well, we've got to put the tickets first.
Inserire la carta.
І вставляємо карту для оплати.
These ones.
Далі усі відправлення буде показано на цьому табло.
Attenzione! Invitiamo a non sostare lungo i percorsi individuati a terra con strisce blu dedicati alla circolazione dei carrelli di servizio.
Зліва буде вам писати номер квитка, номер потяга. Зліва вам буде писати номер потяга, відправлення і справа бінар, на який потрібно йти. Для того, як ви придбали квиток, потрібно той квиток заштампувати. Просто впихніть його в це, в цей отвір. Іначе квиток буде недійсний. Це робити потрібно обов'язково.
No.
Ось на цьому прикладі я вже придбав квитки, і зараз їх потрібно цією машинкою проштампувати. Просто підносимо кожний білет. Так от. Все готово, квитки готові, тепер ми можемо відправлятися в путь.
Easy.
На кожному Ж Д вокзалі також присутні різні кафешки, перекус, е, різні смаколики, так що ви точно не останетесь голодні в дорозі. Якщо ви гадаєте, що сидячи в одній із кафешок ви пропустите свій потяг, не переживайте, адже ви про це вже попіклувались і розмістили по усьому Ж Д вокзалу інформаційні монітори, де наглядно показано, коли прибувають і відбувають усі потяги.
Також відмічу те, що крісла в потягах дуже зручні, тут є розетка на двісті двадцять і ю ес бі-порт, а ще гарним бонусом є те, що присутній безкоштовний Wi-Fi. В вагонах присутні інформаційні табло, а також відеокамери, які фіксують усе, що відбувається. На табло є карта, що показує, де саме зараз рухається потяг, а також зупинки для максимального комфорту. По вагонам завжди ходять контролери, що перевіряють квитки. Якщо ви забули його придбати на станції або онлайн через офіційний сайт, контролер ввічливо попросить його придбати у нього. А якщо ви будете сперечатися, то він попросить вас зійти на наступній зупинці. Особисто я потягом скористався вперше, і мені дуже сподобалась ще одна річ, зараз я розповім про це.
A few moments later.
Зараз я знаходжуся в туалеті в поїзді. Е, дуже прикольно все зроблено, от і кноп-, все на кнопці. Раз, спуск на пустий, і зараз він ще сполоскне. Зараз, секунду. Раз, сполоснув. Серветки є, мило. Ось так от від, від, відбігається, воно пшикнуло. Водичка, помив і руки висушив. Шикарно. Шикарно зроблено. Тут для, щоб повішати якийсь цей, на замок закрив. Робиш всі свої діла і йдеш собі спокійно. Топ. Ну, типа, вспомніть, які туалети в наших вагонах. Це ужас. Руки витер і тут мусорка. Використані серветочки викидаємо отут от в смітничок.
Замок відкриваємо. Трошки, трошки двері.
Trenitalia – це основний залізничний оператор в Італії, а поїзди далекого прямування поділяються на Лефричче та Інтерсіті. З грудня дві тисячі вісімнадцятого року запущені швидкісні потяги, які сполучають Венецію з аеропортом у Римі та вокзалом у Мілані.
Ось такий от потяг двохповерховий.
А на цьому моменті відео підходить до свого кінця. Якщо вам сподобалось і було корисне це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, буду радий будь-якій вашій активності. З вами був Вадим, а ми зустрінемося в наступних відео. Далі буде ще цікавіше. Пока-пока.